Поки весь світ дивиться на Ілона Маска та його дітище SpaceX, Китай вкотре довів своє право перебувати в клубі космічних наддержав. І як виявилося, Пекін протягом декількох років розробляє власний багаторазовий роботизований літак і вже домігся в цьому певних результатів. Апарат під назвою Шенглонг нещодавно завершив свій другий випробувальний політ, провівши на орбіті 276 днів.
Сколько?
Водночас подробиці про місію космічних кораблів і їх операцію, які проводились під час майже річного експериментального польоту, не розкриваються. Раніше було відомо про китайський апарат Чангфу, випробування якого проводилося у вересні 2020 року. Журналісти вважають, що це і є Шенлонг. Але ніхто в цьому досі не впевнений. Передбачається, що все це частина китайської програми, в рамках якої планується побудувати надважку систему запуску, потрібної до системи SpaceX. Концепт-план ракети-носія був представлений Китаєм ще у квітні 2021 року. Пекін також займається розробкою ще одного багаторазового космічного літака, відома як Тенгуа. Його концепт показали на Air Show China в 2021 році. Китайці вирішили дотримуватись концепції «Хто контролює космос, той контролює Землю». А ти підписуйся на канал, щоб не пропустити новини сьогодення.